У кожного своя косметичка, каже рибалка Марічка Лучкова, і показує усі необхідні речі, які привезла з собою для риболовлі.
Під різні умови, під різну рибку. Все, як в дівчаток, все гарно по фарбах, по кольорах у нас розфасовано на різні варіанти риб.
Також із собою на кожні змагання Марічка бере талісман.
І це, от, власне, подарований талісман, правда, вона вже бідолага, підписана саме першими моїми <laughs> щучими змаганнями, це от саме 5 вересня 2020 року.
Сьогодні будемо ловити хижаків на перший спінінг, який купила Марічка.
Головне, щоб саме вузол не потрапляв в кільця. Відмотуємо легенько, піднімаємо дужечку, закріпимо пальчиком шнур і, в принципі, можемо починати. І, власне, робимо закид. Закрили дужечку, зафіксували в ліскотримачі на шнур і даємо, в принципі, приманці впасти.
Дівчина розповідає, почала займатися риболовлею в дитинстві. Навчили батько, брати та друзі. Пізніше вона закинула хобі, а 3 роки тому знову до нього повернулась.
О, ще й судачок. <laughs> Тобто спорт у нас передбачає бережне ставлення до риби. Зараз ми візьмемо малюка. Ой, боже, яка пташечка. Бачите, як він зажував. Тобто ми спровокували його на покльовочку. Отакий от красунчик у нас. <laughs> Все, ми його поцямали, подякували і відпускаємо назад в рідну стихію.
За 3 роки риболовлі дівчина їздила на різноманітні змагання. Тепер вона очолює один з риболовних напрямків від Федерації спорту у Львівській області. Марія – єдина жінка серед усіх рибалок.
О, ти до мене. Ого. <laughs> Не хоче вона. Оба. Отак, як капризні дівчата. Ми поставили приманку на щуку, а спіймали судака, поставили приманку на судака, а спіймали щуку.
Зараз Марічка разом з другом готується до наступних змагань.
Все почалося з коментарів в соціальних мережах, там під одним постом про саме ловлю судака. Почалося в коментарях, типу там слово за слово, типу домовились про якусь там спільну рибалку, буквально там через кілька днів поїхали спробувати його піймати, але <laughs> рибка сказала нам не цього разу. І так по сьогоднішній день.
Також Марічка організовує перший офіційний чемпіонат Львівської області з лову форелі в озерах, який відбудеться у суботу, 22 травня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
Я кадрую озеро.